Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі ТВ сім плюс і в режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Ще раз вітаю усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. І просто зараз будемо обговорювати найактуальніші події з гостем, який з нами відеозв'язком. Це Артем Бронжуков, політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Також нагадую для наших глядачів, аби вони доєднувалися до нашої прямої трансляції у Фейсбуці та на ютуб-каналі телеканалу ТВ сім плюс і обов'язково в коментарях доєднувались до нашого обговорення. Розпочнемо із того, що Сполучені Штати Америки наполягають на тому, аби Іран припинив продаж Росії ударних безпілотників, а також запчастин для дронів в рамках обговорення ширшої угоди між Вашингтоном і Тегераном щодо деескалації напруженості. Видання Financial Times повідомляє про те, що адміністрація президента США Джо Байдена порушила це питання з ісламським режимом на непрямих переговорах у Катарі та Омані цього року. За словами іранського чиновника та ще одного джерела, знайомого із переговорами, США хочуть, щоб Іран припинив постачання Росії безпілотників, які Москва використовує у війні проти України, а також компонентів для них. Ну і варто зазначити також про те, що один із американських урядовців зазначив, що Тегеран, який офіційно заперечує використання своїх безпілотників в Україні, неодноразово звертався до Москви із проханням припинити їх застосовувати у війні, але Вашингтон хоче більш конкретних кроків. Пане Артеме, на вашу думку, чи вдасться Сполученим Штатам Америки вплинути на Іран і на те, що аби вони не постачали до Росії ударних дронів, шахедів, зокрема, так? І, власне, окремо хотів би поговорити щодо комплектуючих, тому що ми е, чули вже неодноразово заяви про те, що росіяни виробляють вже свої Б П Л А. Вони аналогічні до шахедів, але мають іншу назву Герані, там також є іранські компоненти безпосередньо. Чи вдасться Сполученим Штатам Америки вплинути на Іран, аби вони перестали постачати як шахеди самі, так і компоненти до дронів Російської Федерації?
Ну, давайте почнемо з того, що це дійсно цікаве, нелінійне таке рішення з боку наших союзників. Очевидно, що якраз шахеди, інші іранські дрони, да, які зараз масово виробляються і можуть бути поставлені росіянам, вони реально несуть велику небезпеку. І це потужні удари по українській інфраструктурі. І, на жаль, ці самі шахеди забирають життя і цивільного населення, і загалом, да, приносять дуже багато горя для української держави от в контексті цієї війни. Тому от е, Україна точно має розуміти, що тут Сполучені Штати діють максимально ефективно е, і шукають рішення, які допомогли вирішити, розв'язати, розв'язати це завдання. Але водночас, да, розуміючи всю складність якраз дипломатичних відносин між цими країнами, да, і залученості самого Ірану в процеси такі східного, да, так би мовити, блоку, в якому там ми умовно а, відносимо Російську Федерацію, Китай, то наразі робити висновки, я думаю, що передчасно, треба дивитися, як буде розвиватися події, чи вигідно Ірану для те, щоб Сполучені Штати зняли якісь частину санкцій, які на них, на них були попередньо накладені. сто відсотків. Що росіяни запропонують взамін, це також питання до обговорення, яке буде багато в чому впливати на рішення, яке буде ухвалено в кінці кінців в Тегерані. Да? Тому що ми неодноразово чули різні меседжі, різні історії про те, що в рамках оцих домовленостей Іран може отримувати від Росії технології по ядерному озброєнню, по іншим таким а, важливим секторам, які насправді також лежать в сфері інтересів політичного керівництва Ірану. І от насправді дуже цікаво буде подивитися, чиї аргументи будуть більш вагоміші і хто ж все ж таки зможе вирішити цю ситуацію на свою користь.
На вашу думку, чи Китай втручатиметься в цю історію? Тому що ми пам'ятаємо також і про те, що у Китаю певні свої відносини із Іраном, і тут ми бачимо про те, що Сполучені Штати Америки з Іраном обговорюють міжнародно важливі речі. Чи буде втручатися також Китай в це?
Сто відсотків, я думаю, що кулуарні, так би мовити, перемовини, консультації, вони тривають весь час. Да, і якщо ми там говоримо в більш широкому діапазоні і російського вторгнення, я думаю, що є консультації і між Пекіном, і Тегераном, і Москва в них залучена. І очевидно, що цей такий неформальний блок зла, так би мовити, да, вони між собою підтримують комунікацію. Да, Китай ми не можемо там не повністю відносити, відносити, так, тому що вони публічно утримуються від підтримки Російської Федерації і наголошують на те, на тому, що вони підтримують територіальну цілісність України, але водночас жодних дієвих кроків з боку а, Китаю щодо підтримки України або а, засудження агресивних дій Російської Федерації ми не бачимо. Але да, от в широкому розрізі геополітичного протистояння, то, звісно, для Пекіну це сигнал, якщо Сполучені Штати готові йти на подібні кроки, да, і знімати якісь санкції з Ірану. Тому очевидно, що там будуть контраргументи якісь наведені для того, аби не дозволити Вашингтону от грати свою гру і десь змінювати а, той порядок сил, який на сьогоднішній день у нас складений.
Щодо позиції Китаю, то міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке, Ларс Люкке Расмуссен заявив у середу шістнадцятого серпня, що планує попросити Китай зайняти твердішу позицію щодо України та поговорити із президентом Росії Володимиром Путіном про війну.
Зацитую: «Нам потрібно, щоб Китай зайняв сильнішу позицію. Путін не слухає європейських лідерів, але явно слухає Китай. Тому я хочу стверджувати, що Китай повинен говорити». Про це сказав Расмуссен у Шанхаї на початку свого триденного візиту до Китаю. Він додав також, що обговорить Україну та двосторонню співпрацю у сфері зеленої енергетики із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі у п'ятницю в Пекіні. В четвер він також зустрінеться із міністром торгівлі Китаю. На вашу думку, чи зможе вплинути все ж таки позиція Данії, на, на, зокрема, на позицію Китаю, чи знайде аргументи міністр закордонних справ Данії, власне, своїм китайським колегам, колегою задля того, аби ті зайняли таку більш тверду позицію, про що йдеться власне мова, і спілкувалися вже більш предметно з Володимиром Путіном щодо того, щодо війни в Україні?
Знаєте, Данія – це не перша країна, яка звертає увагу на недостатньо рішучу позицію, так би мовити, Китаю в питанні російського вторгнення в Україну. І очевидно, що м, вся повнота інформації про військові злочини, про а, от російську, а, російські дії на території України, вони повністю відомі для Китаю. Да? І це питання не моральної площини, та не те, що а, умовно а, Сі Цзіньпін чи якийсь інший топовий китайський чиновник не в курсі того, що відбувається. І очевидно, що в західного світу, в першу чергу Вашингтону, є глобальна задача втягнути от в мирний процес і Китай, тому що вони розуміють, і це очевидно, що якраз Пекін має найбільший вплив на Москву. І таким чином, залучивши а, політичну підтримкою м, Пекіну, можна було б, так вірять в Вашингтоні, змінити позицію Росії, да, і змусити їх а, відвести війська і сісти потім за стіл переговорів, в рамках якого м, був би пошук от цієї нової безпекової конструкції світу. Але очевидно, що Китай переслідує свої власні цілі, вони намагаються за рахунок Росії послаблювати Захід, послаблювати Сполучені Штати, Європейський Союз, тому що, да, очевидно, що а, така а, велика війна, війна такого масштабу, вона енергозатратна і багато ресурсів, які сьогодні а, витрачаються на цю війну, очевидно, що послаблюють таких головних супротивників Китаю. Але водночас, да, розуміючи от, а, всю антигуманність і от а, просто несприйняття жодним адекватним, жодною адекватною людиною в світі дії Російської Федерації, Китай, да, публічно не може про це говорити. Тому от завдання і Данії, і інших а, держав, так би мовити, західного блоку є от максимальні спроби публічно втягнути Китай і а, змусити відповідати на прямі питання зрозумілими відповідями. Да? І це частина от такої геополітичної гри, в рамках якої одна сторона намагається, тут я зараз говорю про Китай, так би мовити, не озвучувати неприємні речі, а інші намагаються їх змусити для того, аби от вивести на час, на чисту воду і не дати можливості грати в ці закулісні ігри з політичною або іншою роду підтримкою Російської Федерації.
А хотів би також запитати у вас, наскільки Європа важлива для Китаю, так? Тобто, чи е, захоче Китай в обмін на налагодження більш продуктивних зв'язків із Європою, так, тиснути на Російську Федерацію?
Дуже важливо, в першу чергу, да, тому що європейський ринок – це найбагатший а, в плані а, спроможності купівельної з боку населення в світі. Да, це там понад п'ятсот мільйонів людей, які мають найви-, найвищі заробітні плати і найвищу купівельну спроможність в світі. Тому, очевидно, якраз в розрізі от цієї великої китайської стратегії досягнення світового панування через економічний розвиток, то Європейський Союз, він критично важливий. Да? Ми бачимо там по різним а, аналітичним оцінкам, умовно, що сьогодні Китай завойовує, да, йде така широка експансія ринків африканського континенту. Але вони більш ресурсні, да, і це цікавіше в контексті експорту для Китаю і в контексті політичного впливу. Але дуже складно заробляти великі гроші, продаваючи щось в, на африканському континенті. Тому очевидно, що якраз от торгівель, торговельні зв'язки, торговельні відносини, контракти на поставку і того самого роду експансія в Європі, да, те, те саме, що ми бачимо в Сербії, де китайці вливають просто мільярди доларів в інфраструктуру, в політику. І от це такі спроби, насправді, східного гегемона розширювати свої зв'язки, розширювати свої можливості і а, м, тихим таким мирним а, методом завойовувати все нові і нові сфери впливу і все ж таки досягти оцієї основної мети, да, зайняти сполуч-, місце Сполучених Штатів на геополітичній мапі світу.
Ми бачимо зараз з боку України активну і позитивну, власне, риторику разом із нашими міжнародними партнерами. Це, зокрема, також і держави Європи. Ми бачимо, що е, триває і постачання озброєння, і допомога у фінансуванні, і це також свідчить про те, що справді дипломатичні зв'язки вони на доволі високому і довірливому рівні. Але тим не менш, чи можемо ми завдяки от своїм зв'язкам намагатися завдяки Європі також перетягнути Китай на свою сторону? І, що важливо, чи вдасться це не лише за допомогою Данії, а й, можливо, за допомогою інших держав? І які б це держави могли бути?
Очевидно, що в цьому контексті Данія виконує свою роль як партнера, а, да, от по цій міжнародній коаліції, але а, вважати, що зусилля міністра зовнішніх справ а, Данії якось змінить позицію Китаю, я думаю, досить передчасно. Тому очевидно, що це один із пазлів цієї великої гри, а, цього пасьянсу, який зараз розкладається в геополітиці. Очевидно, що Україна має робити все для того, аби залучити наших найпотужніших союзників і партнерів до діалогу з Китаєм. Да, саме тих країн, які можуть говорити з Пекіном на рівних, які можуть доводити свою позицію, які можуть давати певні пропозиції, які можуть бути оцінені Китаєм. Тому що дійсно, як ми говорили з вами на початку, і це є доконаним фактом, те, що а, єдиний, єдина країна, яка має, ну, вплив і яка знаходиться з Росією в таких феодально-васальних стосунках, саме Китай. Тому а, є сподівання, да, тому що ми ж живемо в світі цивілізованому, на відміну від росіян, ми не варвари, ми не хочемо вирішувати всі конфлікти, всі війни великою кількістю смертей. Тому найпростішим а, методом було б якраз дипломатично і політично змусити Путіна забрати оцих всіх своїх покидьків і покинути територію України. Тому очевидно, що цей фронт, він також важливий, а, і українські дипломати, я думаю, що докладають максимум зусиль в цьому. Хоча останнім часом, да, ми бачимо а, і певні прогріхи в українській зовнішній політиці, там, що стосується і Польщі, що стосується і Сполучених Штатів Америки. Тому нам треба також фокусуватися на картині світу, яка є реальною на даний момент, десь змінювати риторику, якщо ми не праві, а десь також бути надійним, зрозумілим партнером для того, аби разом досягати от поставлених цілей.
Ну і окремо хотів би поговорити про вчорашню заяву керівника апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Стіана Єнсена. Саме він допустив, що Україна може вступити у НАТО в обмін на відмову від частини своєї території. Про це він заявив під час публічної дискусії у норвезькому місті Арендаль, повідомляє одне із видань. Водночас Єнсен вказав, що відповідне рішення має ухвалювати лише Київ. Зацитую: «Гадаю, можливим рішенням для України могла б бути відмова від території і отримання натомість членства у НАТО». Про це зазначив керівник апарату генерального секретаря Украї... Альянсу. Перепрошую. Відповідаючи на уточнення, він сказав, що дискусії про майбутній статус України в контексті НАТО після війни вже тривають, і в них, зокрема, лунають опції з відмовою Києва від частини території. Не кажу, що має бути саме так, але це може бути ймовірним рішенням, додав Єнсен. Натомість в Ем Зе Ес України відреагували на цю заяву. Речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко підкреслив, що розмови про вступ України в НАТО в обмін на відмову від частини території є абсолютно неприйнятними. Цитата: «Завжди виходили з того, що Альянс, як і Україна, територіями не торгують. Свідома чи несвідома участь посадовців НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії. Натомість в інтересах євроатлантичної безпеки обговорювати шляхи пришвидшення перемоги України та набуття нею повноправного членства в Альянсі». Саме так підсумував представник Ем Зе Ес. А, власне, якщо говорити про заяву, так, яку ми почули від представника НАТО, а, напередодні Кулеба зазначав про те, що нас чекає тяжка осінь, власне, тому що нас будуть схиляти до перемовин з Російською Федерацією. Ми бачимо, що осінь ще не наступила, а вже такі суперечливі тези вони появляються і появляються, ну, як не крути, від наших партнерів. На вашу думку, чи існує наразі реально така позиція в кулуарах, скажімо так, НАТО, і чи будуть схиляти міжнародні партнери Україну до відмови від своїх територій, які наразі є тимчасово окупованими?
Ну, по-перше, тут треба говорити, що це заява радника, і вважати її офіційною позицією НАТО ми не можемо. І якщо там говорити прямо, знаєте, в такому більш бульварному варіанті, то ми можемо запропонувати цьому раднику відмовитись, можливо, від свого майна або від членів своєї родини. Але Україна, що неодноразово було озвучено, не торгує територіями, не торгує своїми людьми. І це правильна позиція, і ми будемо дотримуватись до кінця. Очевидно, що десь поміж от щільних рядів наших союзників дійсно є певні політики, консультанти, чиновники, які хотіли би якомога скоріше, да, досягти якого-небудь миру а, в Східній Європі для того, аби там надалі десь а, займатися а, пошуком російських грантів від «Газпрому» і покращувати власний стан життя. Але це не входить в рамки інтересу української держави. І сьогодні українські інтереси, українська позиція, вона лунає значно гучніше, ніж будь-які подібні заяви. Чи будуть нас намагатися десь змушувати до миру? Очевидно, що такі меседжі будуть. Очевидно, що є країни і там є певні їх представники, які втомилися, яким також складно, є економічна рецесія загальносвітова, да, і багато факторів і чинників, які впливають на подібні розмови. Але чи приймати ці правила гри, це залежить тільки від України. Да? Тому що от сьогодні дійсно, що вікно можливостей щодо вступу України в НАТО, воно широке як ніколи. Але воно залежить, да, не тільки від політичної волі на Заході, але так само воно залежить від нас самих. Давайте прибирати яйця по сімнадцять, давайте прибирати оцих воєнкомів, які торгують а, білими чи якимись там квитками, я навіть не знаю, як вони називаються, для ухилянтів, так далі, тому подібне, вбивати в собі корупцію, а, ставати от реально не, не за духом Європою, а й за законами також. І після цього от широким і впевненим кроком а, вступати в Північно-Атлантичний альянс, так само Європейський Союз. Тому сьогодні жоден європейський чиновник чи політик світовий не може Україні заборонити а, реалізовувати той план, який в нас є. Але, але чи вдасться нам дійти до цієї мети, залежить в першу чергу від нас самих.
І варто зазначити також про те, що буквально щойно з'явилася інформація про те, що чиновник НАТО, який говорив про можливі поступки території з боку України, назвав свої слова помилкою. Він заявив, що висловився в рамках масштабної дискусії про можливі сценарії, але йому не слід було подавати це у такому форматі. Нагадаємо, що він заявив, що Україна може набути членство в НАТО в обмін на передачу частини території Росії, і це може бути також одним із, і це може бути частиною закінчення війни в Україні. А, власне, бачимо, що вибачився за ці слова, так, і зауважив про те, що не варто було так говорити, але тим не менш ми бачимо, що вже певний суспільний такий там наратив, якийсь певний він існує щодо цього. І щодо, власне, важкої дипломатичної осені, то це окрема тема. Ви зазначали про те, що є вже певний ряд країн, які втомилися, так би мовити, від війни в Україні, так?
Хотів би запитати наступне. От в разі того, якщо наші партнери нас почнуть схиляти до перемовин, Україна свою позицію чітко озвучила, що на перемовини ми не йдемо, поки відповідно є там військові Російської Федерації на території нашої держави, і території там так само віддавати їм не будемо. Але тим не менш, чи зменшиться військова допомога від цих країн, які будуть за те, аби Україна йшла на перемовини?
Такий ризик завжди існує, і коли ми там говоримо про американські вибори, та так само є загроза, що при варіанті, якщо влада зміниться, якщо прийде Трамп, а, і він стане президентом наступним Сполучених Штатів Америки, за таких умов дійсно ми можемо не дорахуватися великої кількості а, тієї підтримки, якої ми маємо станом на зараз. Тому а, дійсно Україна зараз знаходиться в складному положенні, і багато чого нашого майбутнього і нашої спроможності в контексті західної підтримки і фінансової, і збройної, вона залежить від того, наскільки правильні кроки політичні буде робити українська влада і українська держава. Да, дуже часто хтось намагається там скинути відповідальність на військових, да, і кажучи, начебто, що від нас чекають якихось приголомшливих результатів. Давайте чесно, українська армія сьогодні дає найкращий результат в світі з будь-яких армій, яка протистоє, протистояла б за таких умов а, супротивнику, який переважає просто всьому, да, і починаючи в особовому складі, і закінчуючи будь-якою номенклатурою зброї. Тому очевидно, що це питання не до військових, вони реально показують всьому світу, що наша армія, вона б'ється не те, що там на рівні НАТО, вона б'ється краще, ніж НАТО, не маючи літаків, не маючи далекобійних ракет, кожного дня звільнюючи українські території. Тому це якраз питання до українських дипломатів, до української влади, наскільки ми будемо зрозумілими і надійними партнерами для навіть втомившихся таких наших партнерів, щоб при цьому нас підтримувати. Да? Тому що а, скандали з чиновником, який повернувся, а, виїхав за країну і поїхав один в Болгарію, третій на Мальдіви, четвертий на Сейшели, чи куди вони там їздять. А, от все це б'є по можливості України а, виглядати правильно в очах союзників і розраховувати на те, що вся ця підтримка, вона буде продовжуватись на такому самому рівні, а навіть буде рости. Але от знову ж таки, повертаючись до оцих цих спроб умиротворення агресора, да, серед яких от запропонована історія з Путін, да, він каже, що він там помилився і заявив не зовсім так, як хотів, але якщо ця думка була озвучена, очевидно, що десь вона а, все ж таки мусується і м, деякі люди намагаються такий наратив нав'язати.
Так от, політика умиротворення агресора, вона не працює. Да, якщо ми згадаємо чотирнадцятий рік, коли Росія а, анексувала Крим і окупувала частину Донецької, Луганської області, після цього, да, багато хто на Заході закрив очі, начебто, да, вони там а, повірили в російську пропаганду, що якісь люди начебто там чекали, що вони російськомовні, і все це стало а, такі, такою можливістю на те, аби заплющити очі на перший етап російської агресії. Так от, після цього сталося повномасштабне вторгнення, да, і вже не на не на окремих територіях України, а обстрілюють, вибачте, всю державу і вбивають а, і дітей, і цивільних по всій країні. То от якщо зараз Росії не дати від коша, якщо не поставити диктатора Путіна на місце, то от будь-які подібні компроміси з територіями, з політичними рішеннями, вони при, призведуть виключно до одного, що Росія перегрупується, залиже рани, да, які З С У їй нанесло, і після цього знову буде а, черговий етап по спробі окупувати і відкусити а, українські території. Тому жодних компромісів, ми маємо битися, а, ми маємо переконувати Захід, взагалі не тільки Захід, а весь світ. Зараз багато говорять про Global South, який також є важливим, да, в геополітичному протистоянні, і добивати цю гідру. Тому іншого виходу в нас немає. Бути сильними, готуватися і продовжувати боротьбу.
Наразі, друзі, нагадую, з нами на відеозв'язку Артем Бронжуков, політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика». Детальніше обговорювали найактуальніші події сьогодення. Ще раз дякую, що були разом із нами.
На все добре.
Ну а в наступній інформаційній годині ми продовжимо.